По-перше, у нас, я розумію, що вже така психологічна втома і накручення відповідних очікувань, повторюсь, нам протистоїть військова машина Російської Федерації. Не дивлячись на її відсталість, не дивлячись на її дикі відношення, в тому числі до свого особового складу, вони мають дуже багато засобів. Нехай вони і застарілі, але міна є міна. І вона діє однаково і на сучасний танк, і на застарілий танк, зокрема. Значить, щодо втрат, я хочу сказати, що от я на власні очі, просто через свій досвід можу розповісти, що сам був здивований, що сучасні методи і засоби ведення бойових дій можуть призвести до того, що атакуюча сторона несе менші втрати, ніж ті, хто обороняється, щонайменше в особовому складі. Щонайменше, тому що от наші засоби розвідки, наші засоби управління і дальнобійна високоточна артилерія просто іноді робить дива. Я вам скажу, що я ніколи, не те, що ніколи, а просто думав, що ми не дійдемо до того рівня, щоб переважати росіян в цьому елементі. Тобто тут у нас все нормально, але ще раз, той масив своїх можливостей, який пропонує нам Росія, він не дає можливості швидко прориватись. Ми просто перемелюємо їх кожен божий день. Розумієте, нам треба перемолоти їхні потужності. Це не просто поле бою, це ще логістика, забезпечення тощо. <clears throat> Тому ця робота на багато місяців, це треба усвідомлювати.